Нова навчальна лабораторія за підтримки світових гігантів Intel Corporation, LanTech і Microsoft розпочала свою роботу на базі Національного університету «Чернігівська політехніка». Це перша подібна аудиторія в Україні, що розпочинає впровадження великого проєкту від Міністерства освіти. У період із 19 по 22 липня понад 40 керівників навчальних закладів і викладачів Чернігова та Чернігівської області проходили курси підвищення кваліфікації за англомовною програмою.
Ідея цього проекту є впровадження по Україні такої інновацій в сфері освіти, середньої освіти та вищої освіти. Компанія Intel, окрім надання обладнання, ще розробила низку таких starter pack, це називається, таких модульних матеріалів для навчання, проблемних проєктних уроків, скажімо так, які доступні будуть тренерам, які будуть проводити навчання на базі цієї лабораторії, і надавати знання в певних галузях, але не лише за рахунок там просто надання теоретичних даних, а за рахунок створення таких невеличких проєктів.
У подальшому випускники цього проєкту впроваджуватимуть інновації вже у своїх навчальних закладах, адже навчальні заняття інтегровані за змістом шкільних предметів.
Більшість цих starter pack ів, вони направлені саме як elementary school, middle school і high school для школи. Тому і більшість тренерів, які проходили навчання на базі цієї лабораторії, це вчителі шкіл. Тобто наше завдання як вищого навчального закладу підготувати фахівців, які вже потім зможуть впроваджувати і надавати знання учням в школах.
Вручити сертифікати першим випускникам лабораторії сьогодні завітали міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет і голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Для мене Чернігівська політехніка – це був вищий навчальний заклад змін. От всі зміни найкраще відбувалися в Чернігівській політехніці. Багато видатних людей вийшло з Чернігівської політехніки. Багато винаходів, патентів – це Чернігівська політехніка. Багато новітніх стандартів, методик навчання – це Чернігівська політехніка.
Представники компанії Intel Corporation також долучилися до заходу в режимі онлайн. Міністр освіти і науки зазначає, приємно, що освітня галузь України зараз має велику міжнародну підтримку.
На сьогодні багато хто готовий допомагати Україні. Intel – це одна з небагатьох корпорацій, які підтримують сьогодні Україну в цілому. Я дуже вдячний компанії Intel за те, що сьогодні Чернігівську політехніку підтримали, і не тільки. У нас багато і ЮНІСЕФ, і ОУ, Організація Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО. В нас Save Children там багато чого робить для відтворення. В нас, ну, об'єктивно, і Hewlett Packard, і Google Corporation. Google нам надав 43 тисячі ноутбуків.
Сергій Шкарлет у межах робочого візиту також провів розширену нараду з питань початку нового навчального року в умовах воєнного стану. Подробиці розкажемо в наступному сюжеті.